Доброго дня, любі мої діточки та шановні батьки! Погляньте, який сьогодні морозний свіжий день. Давайте ми з вами носиками вдихнемо у себе всю радість, все добро та усю красоту цього дня. А ротиком видихнемо усі негаразди, усі образи. Дітки, ми сьогодні з вами будемо багато спілкуватись, тому пропоную підготувати наші язички.
Ма, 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 вже прийшла зима. Ла, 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 снігом землю замела. Ем, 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 саночки візьмем. Дем, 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 на гірку підем. Дітки, про яку пору року ми з вами проспівали пісеньку? Хто прийшов? Так, прийшла пора року зима. А яка ж вона, ця зима? Так, холодна, сніжна, красива, морозна, весела. Дітки, зима нам принесла сніг. А який він, цей сніг? Білий, холодний, блискучий, пухкий. Сніг складається з ось таких сніжинок. Пропоную вивчити про них віршика. Мов пушинки, порошинки на покрівлі, на будівлі ніжно падають сніжинки. Давайте закріпимо. Мов пушинки, порошинки на покрівлі, на будівлі ніжно падають сніжинки. Дітки, давайте ми з вами спробуємо уявити себе сніжинками. Малесенькі сніжинки, ніжні і тендітні, летять на землю із хмаринки. Вітер кружляє їх у таночку. Сильніше подує, сніжинки піднімуться високо-високо вгору, а потім повільно, тихенько падають на землю, щоб прикрасити її до свят. До побачення, дітки!